Переходимо до місцевих новин. Питання приватизації і аукціону, на який виставили Дрогобицьку солеварню. Минулий рік Дрогобицька громада та керівництво цього підприємства записують собі як перемогу, адже дрогобичани відстояли солеварню у дві тисячі двадцять четвертому році. Процес приватизації призупинено, але питання залишається відкритим. Тож до нас приєднується директор державного підприємства «Солевиварювальний Дрогобицький завод» Олег Петренко. З нами є на зв'язку.
Добрий вечір.
Так, пане Олеже, рада вас бачити. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Вас можна привітати, так? Проблема, яку так само висвітлювала і Львівська мануфактура новин. Рік завершився з тим, що підприємство не продали, не віддали під приватизацію громаді, і вам, зокрема, і вашому колективу вдалося відстояти. Яким чином і що далі?
Почнемо з того, що ми все ж таки залишилися включені в перелік об'єктів, які підлягають приватизації. Тобто, фактично, процес зупинений, але ми там знаходимося. Нас не виключили з переліку. Проте є певні домовленості, зокрема, Фонд державного майна України вважає, що можна скористатися законом України про державне приватне партнерство, який розглядається у Верховній Раді, і вже пройшло перше читання, і попробувати нас, наше підприємство реалізувати його інвестиційні можливості завдяки певному пілоту по цьому закону. Тому фактично процес приватизації фактично призупинений.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про е, візит, який відбувся напередодні Нового року. Е, Ваш завод відвідала, відвідала поважна делегація, голова Державного агентства розвитку туризму України Мар'яна Олеськів, народний депутат Ігор Марчук, а також дрогобичанин Ігор Чава, який свого часу розвивав туристичний бренд. Ця інформація оприлюднена на сайті Дрогобицької міської ради. Тобто фактично розголос, тиск і спротив самих дрогобичан, щодо, щоб зберегти солеварню у власності громади, ну, подіяв, так? Що казали учасники цієї делегації і чи ви обговорювали плани на наступний рік?
Почнемо з того, що наше підприємство не збиткове. І у Фонді державного майна України, зокрема, я про це говорю, і вони розуміють, що ми сплачуємо і податки, і заробітна плата в нас середня близько двадцяти тисяч, і ми не є збиткові, тобто немає нагальної потреби в продажі цього об'єкту. Почнемо з того.
Е, наступний момент, що є люди дійсно, які вболівають за солеварню, які хочуть, щоб вона розвивалася, і шукаємо різного роду шляхи для використання цієї можливості. В зв'язку з тим, що наш унікальний об'єкт – це найдавніше підприємство в Україні. І ми не є таким, скажімо так, простим об'єктом, як будь-який завод, будь-яке підприємство, яке виставляють на торги. І тому це є розуміння і фонду держмайна е, так само. Е, щодо делегації, яка відвідала е, нас з Мар'яною, ми вже давно ведемо перемовини стосовно розвитку нашого підприємства. Е, вона якраз допомогла за-, залучити е, пана Марчука, який якраз е, є е, ініціатором цього закону. Е, фактично він десь бачить наше підприємство так само пілотом е, в цьому проєкті, і тому він вирішив підтримати.
Угу. Тобто можна сказати, що так, від душі відлягло, крига скресла, вже такі хмари не згущуються над вашим підприємством, що, можливо, дрогобичанам вже спокійніше спати.
Ну, я почну з того, що не потрібно розслаблятися однозначно, потрібно працювати.
Ну так.
Я так своєму колективу завжди кажу, всім стейкхолдерам, які за нас вболівають, стосовно того, що ми повинні працювати і показувати результати і розвиватися, незважаючи на ситуацію, яка відбувається, чи приватизовують, чи не приватизовують. Тому що, будучи керівником чотири роки, фактично майже кожного року це питання піднімається стосовно певної чи приватизації, чи якоїсь іншої власності.
Угу.
Тобто ми тут абсолютно не розслабляємося, ці питання взагалі існують і літають в повітрі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак потрібно шукати людей, які готові інвестувати в підприємство. Тому що, якщо навіть дивлячись на закон України про державне приватне партнерство в такому вигляді, як воно зараз існує, з певними змінами, які вносяться, все одно повин, повинна бути людина чи коло осіб, які готові проінвестувати об'єкт, будуть певні умови, однак це майно залишається державним. Фактично, це такого роду собі безоплатна оренда з вкладенням великих інвестицій для розвитку підприємства, для використання цього підприємства в майбутньому, щоб повернути ці кошти, які вкладені, так само і бізнесового заробляння фактично коштів, а в майбутньому це підприємство залишається державним, тобто повертається в державу. Це, це дуже хороша історія, особливо для нас, і потрібно все одно працювати над пошуком інвесторів, над пошуком коштів, які необхідно вкласти. У нас є дорожня карта, у нас є стратегія розвитку Дрогобицької солеварні, є бачення, які об'єкти мають бути залучені, під які проекти, під які е, під які різного роду не тільки туристичні, а й виробничі цілі. І тому потрібно працювати, щоб, по-перше, розібратися, скільки потрібно інвестувати в це підприємство, а по-друге, працювати над тим, щоб це, цей проект ревіталізації був втілений.
Ви кажете, дорожня карта, ну у вас може бути, ну плюс-мінус, яка вартість має бути інвестицій, щоб от цю, цю дорожню карту втілити в життя?
Я вам скажу по виробництву. По виробництву не менше п'ятнадцяти мільйонів гривень, по моїм підрахункам, стосовно того, щоб збільшити, удосконалити, модернізувати виробництво.
Угу.
Кошти необхідно вкладати в реставрацію об'єктів, в пам'ятки архітектури місцевого значення, а в нас їх аж десять. На жаль, мною ще не підраховано, і це важко зробити, тому що це дуже великі кошти навіть для розроблення проєктно-кошторисної документації. Тому це, це великі кошти, тобто порядка не менше, скажімо так, якщо ми говоримо якісь більш-менш притомні цифри, три мільйони доларів, я думаю, тут необхідно обов'язково інвестувати.
Угу.
Але е, тут є терміни, тобто є певні е, можливості акумулювати кошти і поступово відновлювати підприємство. Тобто не потрібно вкласти вже і завтра, а можна поступово, модернізуючи е, обладнання, створити новий продукт, над яким ми працюємо, е, реалізовувати його, додаткові кошти акумульовувати і вкладати в наступні об'єкти. Тобто є куди рости, є над чим працювати.
Ну так, звичайно, тому що тут най- найголовніша ціль – це зберегти історичне підприємство, одне з найдавніших в Європі, не тільки в Україні, і тому це всіх надзвичайно обурило, що якось так без, без рішення і без думки громади Дрогобича і вашого колективу вас хотіли одружити. Щодо пошуку інвесторів, чи є хтось на прикметі, хто займається пошуком інвесторів, хто веде перемовини і яку в, в цій всій історії відіграє Дрогобицька міська рада, але я знаю, що ви разом пліч-опліч якраз добилися того результату, що є, що є на кінець року, хорошого, позитивного.
<clears throat> Почнемо з того, що я завжди кажу, має бути розуміння, має бути комунікація між сторонами, які зацікавлені в розвитку підприємства. Не завжди це, на жаль, виходить, не завжди до нас прислухаються, однак ми працюємо. І я думаю, ця робота по пошуку інвесторів, вона має бути однозначно спільна. Тут не можна відкидувати і міську раду, яка може так само виступити е, і внести певні кошти, е, будучи тим самим приватним партнером в якійсь там юридичній особі. Ну, це можна розглядати різні механізми, е, і це може бути декілька інвесторів. Я починаю спілкуватися, мабуть, почну точніше, спілкуватися з людьми, які вже висловили якесь бачення е, стосовно того розвитку підприємства. Тобто, коли почався процес приватизації, коли нас включили в перелік об'єктів, було декілька е, телефонних дзвінків стосовно діяльності підприємства. І я, мабуть, з цими людьми поспілкуюся, тому що раз вони бачили можливість викупити це підприємство і вкласти кошти для його розвитку, можливо, вони будуть зацікавлені в цьому партнерстві. Однак зараз ще рано про це говорити, тому що немає цього профільного закону, по якому ми маємо рухати.
Угу.
Я зараз просто не можу людям щось обіцяти, щось говорити, поки не буде кінцевого проекту. Я на зв'язку з паном Марчуком, і він сказав, як тільки буде підготовлений законопроект до другого читання, він скине мені цей документ, я вже зможу проаналізувати і, відповідно, тоді приймати якісь рішення і з кимось спілкуватися. Ну, сподіваюся, що від нас, в першу чергу, від Дрогобицької солеварні залежатиме план, напрямок розвитку, тобто ми будемо фактично диктувати умови для того, щоб фонд держмайна визначив пріоритети для підприємства. З фондом ми в хороших зв'язку, на зв'язку, ми, скажімо так, спілкуємося постійно, вони нас розуміють, вони розуміють, що це за підприємство, і я сподіваюся, ця праця і продовжиться в такому напрямку. А вже спільно в майбутньому будемо говорити і про якихось інвесторів. Я сподіваюся, можливо, і хтось з нас зараз потенційних інвесторів, може, можливо, буде і бачити, і чути. І тому закликаю е, приходити, спілкуватися, тому що я на, завжди на зв'язку з будь-ким. Мені завжди цікаві ідеї, я завжди е, розумію цікаві рішення, які можна реалізувати, і тому ми працюємо.
Ви знаєте, пане Олег, я мушу відмітити, що у вас навіть настрій інший. Ну, якщо порівняти з, наш, з часом нашої останньої зустрічі, то у вас зараз набагато більше, більше оптимізму і радості. Ну, дивіться, дуже добре, що Фонд державного майна передумав, але все ж таки за кожною такою ініціативою стоїть конкретна людина. Ну, а ну, знаєш, знаєте вже, ну, от хто таку ідею подав, хто цю ідею проштовхував щодо приватизації і продажу солеварні протягом чотирьох років?
Звідки ноги ростуть?
Невідомо, невідомо. Багато слухів. Я вважаю, не потрібно вірити слухам. Однак, можливо, є такі люди. До мене, принаймні, ніхто конкретно не підходив і не казав, то я ініціював питання щодо виставлення підприємства на приватизацію, я зацікавлений і я хочу купити це підприємство. Такого не було. Були моменти стосовно умов продажу, тому що це питання вже розглядалося, тобто була відповідна комісія по приватизації, і з нашої сторони подавалися умови стосовно збереження виробництва. Тому що будь-кому, хто до мене телефонував, хто цікавився приватизацією чи в фонді держмайна, я казав, я як керівник, я як дрогобичанин зроблю все для того, щоб умова приватизації, збереження виробництва в таких об'ємах, як принаймні ми зараз виготовляємо дрогобицьку сіль, повинна бути. Тут не потрібно спа-центрів, не потрібно будь-яких забудівель, тут повинно бути збережене в першу чергу виробництво. Рекреація, туризм, всі інші напрямки однозначно тут повинні бути, але це все в комплексі і воно буде працювати. Однак без дрогобицької солі не буде дрогобицької солеварні.
Ой, дуже, дуже втішна, дуже гарна інформація. Я бажаю, щоб цей рік був дуже визначальним і успішним для Дрогобицької солеварні і для дрогобичан. І ми теж щасливі, що якось частково причетні, можливо, до цієї публічної історії, щоб не допустити продаж і приватизацію найдавнішого в Європі підприємства. Пане Олег, дякую вам. Будемо на зв'язку. Тримайте в курсі львівську мануфактуру. Бажаю вам величезних успіхів і попереду багато роботи. Сподіваюся, що вже буде більше ентузіазму і оптимізму, щоб розвивати і, ну, примножувати підприємство і е, розказувати про унікальну дрогобицьку сіль цілому світові.
І саме основне, щоб в Україні було без війни, тоді буде ще цікавіше.
Так, це, це наше спільне бажання. Пане Олеже, дякую вам. Тихого, спокійного вечора. Олег Петренко, директор державного підприємства «Солевиварювальний Дрогобицький завод» або Дрогобицька солеварня. Успіхів вам.